Доброго дня, шановні глядачі. Сьогодні ми, власне, зібралися так в колі громадських експертів для того, щоб поговорити про питання, які досить гостро зараз стоять в українському суспільстві, зокрема питання процесу люстрації в Україні. Ми собі поставили таке питання: люстрація – це міф чи реальність в нас, в нашій державі, так? З того, що ми зараз бачимо, як такої люстрації не відбувається, вона йде досить повільно, тобто немає навіть таких якихось певних показників, про які можна було би говорити, якихось осіб пролюстрованих і так далі. Але хотів би розповісти коротко інформацію про те, чим займаються громадські організації. Зокрема, зараз на протязі останніх півроку здійснювалася реалізація такого проекту, який називається, власне, «Законна люстрація в Україні», де об'єднались громадські організації і розповідали, власне, громадянам про те, що таке взагалі люстрація, яке є законодавство, так, тобто правова база, яка регулює питання проведення люстрації та люстраційних перевірок. Спілкувалися з студентами різних вузів, доносили до них цю інформацію, власне, говорили про питання цивілізованої люстрації, а не тієї люстрації, яку, як правило, ми, ми маємо змогу спостерігати. Так? Тобто також поширювали різний міжнародний досвід, який є в інших країнах Європи, який стосується люстрації. Були ряд написаних статей в засобах масової інформації, які були поширені про люстрацію. І також було знято кілька відеопрограм, які стосуються тематики люстрації. Проект поширювався по Західній Україні. Бачимо його вже певні такі проміжні результати, бачимо те, що досить мала кількість громадян взагалі держави поінформовані про люстрацію, досить мало знають про неї. Ну і таки більшість громадян, з якими ми працювали, не вірять в люстрацію, не вірять в те, що дійсно будуть пролюстровані ті особи, які підпадають під критерії люстрації. І, власне, бачимо, що, що законодавство потребує ряду змін. Воно є недосконалим, знаємо, що є закон про очищення влади, закон про відновлення довіри до судової системи, однак це законодавство не в повній мірі відображає ті реалії, які зараз стоять в українському суспільстві. Зокрема, люстрація чи люстраційні перевірки – це була одна з вимог, які стояли ще на Майдані, так, вимог Майдану. Однак до сих пір ми бачимо, що є досить багато проблем з цим і бачимо, що є ще ряд викликів, ряд завдань, які потрібно громадськості здійснювати і втілювати їх в життя. І також проектом було виготовлено певні інформаційні матеріали, такі посібнички «Цивілізована люстрація», які е, теж коротко містили нормативну правову базу, міжнародний досвід, контакти організацій, до яких слід звертатися, якщо виникають певні питання, які стосуються процесу люстрації. І зараз я би хотів передати слово своєму колезі пану Андрію Соколову, який також поділиться тією інформацією, власне, яку, яка напрацювала його організація. Просимо, пане Андрію.
Отже ж, на сьогодні ми можемо з певністю констатувати, що поняття цивілізованої люстрації, так як називаються ці матеріали, як і будь-якої іншої люстрації в Україні провалено. І провалено, очевидно, як з суб'єктивних, так і суб'єктивних причин. Владна еліта, політичний істеблішмент, правоохоронна вертикаль не тільки не готова на виклики часу проводити чистку власних, власне, рядів, але вона зробить все, щоб це перетворити в посміховисько. Тут застосовується, при тому, що прийнято декілька непоганих, на мою думку, законопроєктів, не бездоганних, але непоганих, але у кожному законопроєкті були внесені винятки, і, власне, по повній програмі оці пункти про винятки щодо тої чи іншої форми люстрації застосовуються у дев'яноста випадках до осіб, які мали люструватися. Це раз. Наступне. Особи, які, до яких стосується поняття люстрації, фактично зараз і далі керують державою, що означає, що вони застосовують усі необхідні заходи, щоб в той чи інший спосіб або скасувати закон, або його нівелювати. Через вищі спеціалізовані суди, через Конституційний суд, через своє лоббі Венеціанській комісії, і треба це визнати, що воно існує, яке складається з двох частин, з частини, власне, лобістів, які відстоюють інтереси тих осіб, які і мали люструватися в Україні, а також групи, я би сказав, мрійників, євромрійників, які не розуміють абсолютно реальні реалії політичні, юридичні і інші складові України, хочуть застосувати до України ті стерильні заходи, які застосовуються в їхніх країнах після декількасотрічних е- апробацій тих чи інших методів. І тому, на мою думку, е- залишається один із механізмів, юридичний, я підкреслюю, механізмів, бо є ще в нас не юридичні можливості люструвати цих людей і, цю, і, і ці суспільні інституції. Це прийняття паралельного законодавства, яке умовно називається майновою, цивіль... майно, майновою презумпцією винуватості державних службовців та осіб, які до них прирівняні. Що, що мається на увазі? Що, не називаючи це люстрацією, можна прийняти за основу законодавство, яке, до речі, є в багатьох країнах світу, яке передбачає, що будь-який державний службовець або особа, яка прирівняна до нього, зобов'язана сама довести, звідки майно, яке він користується, не обов'язково навіть, що він буде власності того майна, навіть якщо він користується чиїмось майном, чиєюсь квартирою, чиєюсь машиною та іншими розкішними речами, він має довести відповідним органам, джерело походження цього майна тих осіб, чи сплачені податки, чи набуте воно законним шляхом, а не злочинним. І якщо на, на будь-якому етапі виявиться, що чи ця машина, чи ця квартира, чи інше майно, яке йому нібито дали в оренду, чи, чи подарували, чи родина, чи, чи близькі, набуте незаконним шляхом або сумнівним шляхом, ця посадова особа несе передусім цивільну відповідальність, або точніше її ту частину, яку ми називаємо дисциплінарна відповідальність, що стосується її заняття її посади. Тобто людина має бути негайно звільнена робота, з роботи. Наголошую, не держава має доводити в даному випадку, а ця особа про походження цього майна. Це кардинально відрізняється від того, що зараз запропоновано, про декларацію видатків і, і доходів е, чиновників, тому що вони ж можуть, в принципі, нормально задекларувати і залишатися на роботі. А тут по-іншому ми говоримо. Не може особа користуватися майном, яке коштує явно не по кишені цього службовця, не довівши, що це майно належним і шляхетним шляхом ну, набуте і з нього сплачені податки. Я думаю, це механізм, один із механізмів, не, воно не називається люстрація, але за фактом, за суттю, воно є, так само є нічим іншим, як люстрування певної категорії людей, вже, вже, до речі, не в залежності від політичних його поглядів.
Дякую, дякую, Андрію. Дійсно, питання якраз майнові, вони досить гостро стоять, бо кожен з нас має змогу спостерігати, так, як живуть судді, як живуть чиновники. В більшості випадків ми дійсно суспільство не розуміє походження таких статків, і, власне, ми бачимо ті, ті дії, які змушені вживати, я би так сказав, радикальні організації, так, ті радикальні дії до, до таких осіб. І зараз я би хотів передати слово пану Володимиру Почаєвцю, активісту Народної самооборони Львівщини, який також висловиться з приводу тих питань і тої ситуації, яка свій, свій погляд, так, громадський погляд на ті речі, які зараз відбуваються по, по процесу люстрації. Прошу, пане Володимире.
Дякую. Ну, одне, що е, можу ще додати, е, крім, окрім цього, що сказали вже колеги, що в нас люстрація діє, але діє тільки одна люстрація – це смітникова люстрація. Е, люди е, доходять вже до е, крайності, закон не працює, не діє, і люди змушені йти на саме такі кроки, щоб е, їх почули, їх побачили і дати зрозуміти, що в країні нічого не відбувається. Не відбувається змін, які були задекларовані чи то під час виборів президента, чи то під час виборів до Верховної Ради.
Дякую, Володимир. Ну, ми стоїмо на, на тій позиції, та і нас так, так посібничок і називається цивілізована люстрація. Тобто ми е, стоїмо на тій позиції, що, звичайно, що це потрібно, щоб ті процеси були згідно е, законодавства. Так, е, дійсно, це вже більше такий крик душі в тих, органі... в тих людей чи в тих організацій, які це роблять, такі смітникову так звану люстрацію, але е, ми теж повинні розуміти, що е, і, і чиновники це повинні розуміти, чи ті особи, які підпадають під люстрацію, судді, прокурори і так далі, про те, що люстрація – це не є покарання. Це є нормальний природній процес очищення демократичного суспільства від тих негативних проявів, які в ньому існували чи існують. Так? Тому це є цивілізований процес, який всі країни Східної Європи його пройшли, тому вважаємо, що Україна обов'язково повинна пройти цей процес, пройти не так, як він відбувається зараз, і, відповідно, завдання, мабуть, громадянського суспільства впливати на цей процес і десь його, можливо, так постійно штовхати вперед для того, щоб дійсно відбулися реальні зміни. Ми, ми би хотіли подякувати всім за увагу. Якщо будуть виникати якісь певні питання, то ви можете звертатися і до коаліції з надання безкоштовної правової допомоги, яка існує в багатьох регіонах України, до Фонду «Право і демократія», до вільних профспілок Львівщини, до Народної самооборони, і ми зможемо спільно працювати, власне, по питаннях люстрації, по тих питаннях, які стосуються люстраційних перевірок і інших речей, які може, на які може впливати громадськість, розробляти певні ініціативи і так далі. Дякую всім за увагу. До побачення.